Городнянський центр первинної медико-санітарної допомоги обслуговує жителів трьох територіальних громад. До складу Городнянського центру первинної медико-санітарної допомоги відносяться 4 лікарські амбулаторії та 34 фельдшерських пункти. У амбулаторіях працюють 10 лікарів, 5 із них це лікарі загальної практики, сімейні лікарі та 5 лікарів-педіатрів. Наказами Міністерства охорони здоров'я України визначена нормована кількість пацієнтів на одного лікаря 1800 осіб. На сьогоднішній день в територіальних громадах, які ми обслуговуємо, ще не задекларовано 6 тисяч населення, які з нетерпінням чекають обрати свого лікаря, щоб він приїхав до них, взяв на обслуговування і надавав їм медичну допомогу. За додатковою інформацією можна звертатись за телефонами, які ви бачите на екрані.
Гостинно запрошуємо до нашої Городнянської громади. Найцінніше для нас – це люди, які творять майбутнє та дбають про її добробут. Городнянщина – унікальний край, відомий своєю природною та культурною самобутністю, де поєднується краса поліських пейзажів з героїчною історією. Городнянська територіальна громада створена 4 вересня 2017 року. Розташована на півночі Чернігівської області. Відстань до обласного центру 58 кілометрів. Населення складає 20 850 чоловік. Територія Городнянської громади має площу 1234,898 квадратних кілометрів. Городня. Місто мальовниче, зелене, чисте та гостинне. Парки, алеї, сквери додають йому особливого колориту. У місті працюють Центр надання медико-санітарної допомоги та міська лікарня. У місті функціонують три ліцеї. Школа мистецтв, два дитячі садочки.
Міський будинок культури, стадіон з сучасним ремонтом. Розвинута інфраструктура торгівельного обслуговування. Міська влада постійно працює над тим, щоб зробити місто затишним, комфортним та привабливим для роботи та проведення дозвілля.